Під постійною опікою кандидата на посаду міського голови Артема Рожка знаходяться всі дитячі установи міста. Днями дві групи дошкільного навчального закладу номер 27 отримали в подарунок від благодійного фонду Артема Рожка нові яскраві дитячі столики. До речі, за старими меблями гралося та харчувалося не одне покоління юних прилучан. Цього року вони відзначили свій 25-річний ювілей.
Хочеться висловити слова вдячності великій благодійному фонду Артема Рожка за те, що він відгукнувся і в короткі терміни були нам закуплені і подаровані нові столи.
Спостерігаючи, як радіє малеча, вдячні батьки запросили кандидата на посаду міського голови Артема Рожка до закладу, щоб особисто подякувати за виконання давньої потреби установи.
Від імені батьківського комітету дитячого навчального закладу номер 27 ми висловлюємо велику повагу Артему Миколайовичу Рожку за те, що він не проігнорував наше звернення, що купити для наших діток столи, забезпечить наших малюків.
Благодійний фонд Артема Рожка задовольнив ще одне звернення, цього разу загальноосвітньої школи номер 12, яка отримала в подарунок новенький водонагрівач, адже старий вийшов з ладу в останній навчальний день цієї чверті.
Вийшов він із ладу, потік. Звичайно, це для нас ЧП.
Школярі, які повернуться до навчального закладу після канікул, не відчують жодних проблем у функціонуванні шкільної їдальні.
Артем Миколайович зрозумів нашу проблему. І сьогодні якраз от водонагрівач новий, доставлений в школу, буде закріплений в столовій, буде функціонувати. І з першого дня, з понеділка, вже починаються навчальні заняття. І я думаю, що проблем, я впевнена в цьому, що проблем із роботою шкільної їдальні не буде. Так що я дякую Артему Миколайовичу за допомогу, за підтримку, за оперативність.